Лиш Христі суть життя, повна радість Ісусі, тільки в нім наше щастя і мир. У святому єднанні, міцному союзі, буде йти за Христом вперед завжди. У святому єднанні, міцному союзі, буде йти за Христом вперед завжди. Бог наш Цар, наш Отець і хранитель наш вірний, кращий друг у часи горя сліз. У Христовій любові нема переміни, сяє людям вона всім на землі. У Христовій любові нема переміни, сяє людям вона всім на землі. Наш Ісус сильний вождь, ми все зможем здолати, і життя це ім'я пронесе. І за тих, хто за наші гріхи був розп'ятий, буде йти без вагань у рай небес. І за тих, хто за наші гріхи був розп'ятий, буде йти без вагань у край небес. Ні земна марнота, ні знущання до смерті, це ім'я у душі не зітре, бо воно кров'ю Агнця записане в серці, і ми іменем цим усі живем, бо воно кров'ю Записане в серці, і ми іменем цим усі живем. Лиш в Христі суть життя, повна радість в Ісусі.
Вітаю вас, дорогі брати та сестри, у цей вечірній час. Хочу разом з вами роздумувати над Словом Божим. І сьогодні будемо читати перше послання апостола Павла до Солунян. Тому, у кого є Біблія, відкриваємо це післання. Будемо читати п'ятий розділ, деякі вірші із нього. І ось цей розділ починається, якщо ви дивитесь на текст, підписаний в Огієнка як День Господній. Цікаво те, що коли ми роздумуємо про останні часи, то дуже багато із нас можуть назвати ознаки останнього часу, тому що вони написані в Біблії. І вони звучать приблизно ось так. Будуть війни, голод, катаклізми, хвороби, біди різні, да, лжепророки появляться. Це ми з вами добре знаємо, і дуже часто, коли нас питають, ми можемо назвати ось ці ознаки. Але подивіться, про що говорить апостол Павло до Солунян. П'ятий розділ, читаємо третій віршик. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій, бо ви всі сини світла, сини дня. Не належимо ми ночі, ні темряві. Апостол Павло говорить про останній час і говорить про атрибут, що будуть люди говорити мир і безпечність. Якось воно дисонує з тим, що ми з вами говоримо. Люди, певно, десь звикнуть до певних умов, люди, певно, не будуть чекати. Але основний посил ось цього розділу про те, що ми маємо бути готові, тому що ми ходимо у світлі. Ми маємо бути тверезі, там далі буде йти у цьому розділі, тверезі і адекватно оцінювати ситуацію, яке, яка є навколо нас. Можливо, справді будуть катаклізми, хвороби і багато різних ознак, про які написано у Євангелії від Матвія, зокрема. І люди привикнуть, звикнуть, скажуть, що це є норма, і прийде до такого моменту, що скажуть мир і безпечність. Все нормально. Про що ви говорите? І ось тоді настане кінець. Але основний посил апостола Павла – нам треба бути готовими до цього дня, тому що, тому що він прийде нежданно. І ось далі, в кінці завершення ось цього післання, цього листа до цієї церкви, він говорить нам, як треба жити, що треба брати в своє життя, щоб бути готовими до цього дня. І починається з дванадцятого тексту слідуюче.
Благаємо ж, браття, ми вас, шануйте тих, хто працюють між вами, і вас старшинують у Господі і навчають вас вони. І в великій любові їх майте за їхню працю, між собою заховуйте мир. Благаємо ж, браття, ми вас, наопомляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабких, усім довготерпіть. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, усе досліджуючи, тримайтеся доброго, стережіться лихого в усякому вигляді. Тут є декілька таких моментів, три категорії знань, навчання для людей, які слухають цей лист. І перша категорія – це пастори, вчителя, які головують і працюють в Господі для нас з вами, для церкви. Написано, що таких треба слухатися, в любові їх мати і між собою мати мир. Отож, перша категорія, слава Богу, в нашій церкві толкові пастори, можемо слухатись, прислуховуватися того, куди вони нас ведуть, чого нас навчають. Друга категорія, як бути готовими до цього дня, це ми з вами. Друга категорія звучить так. Благаємо ж, браття, тут аж можна сказати і сестри, напомляйте в непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте і далі по тексту. Хто це має робити? Я, ви, кожен особисто. Тобто наша задача один одного підтримувати, навчати, настановляти, допомагати один одному, щоб нам разом добре було йти в небеса. А далі апостол Павло ніби говорить такі загально прийняті речі, які мають бути базою для кожного із нас. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, все досліджуючи, тримайтеся доброго, стережіться лихого в усякому вигляді. Не вища математика, базові речі, яка має розуміти кожна людина. Якщо людина вірить Богові, вона знайде за що порадіти. Вона знає, що її, її є Бог, який її любить, чекає небеса, вона знайде за що подякувати, вона в подяці буде молитися, духа не буде вгашувати того, що вона любить його і не хоче його образити, досліджує все, хоче знати правду, істину, а не йти за лжевченням. І це такі базові речі, які мають бути в людині. І саме головне, саме головне, апостол Павло на закінчення двадцять четвертим текстом говорить ключові, як на мене, слова.
Вірний той, хто вас кличе, він і вчинить оце. Апостол Павло нібито зміщає фокус від нас. Ми, можливо, маємо молитися, неможливо, а точно. Ми маємо прикладати зусилля, ми маємо допомагати один одного, ми маємо стерегтися від гріха, але, будемо відвертими, ми не маємо сили цього робити, тому що ми люди, ми в грішній подобі, ми маємо оцей такий гріх Адама у собі, і ми будемо помилятися так чи інакше. Але вірний той, хто нас покликав. Він сильний, він це може зробити, він вчинить це. Він почав наш план спасіння, і він його завершить. Це його справа, це його ціль, це його місія тут на землі. Тому будемо дякувати за те, що він зробив наше спасіння, за те, що він дарував для нас церкву, за те, що він дарував для нас братів, які за нас турбуються, пасторів. І маємо один одного, будемо мати один одного в любові і пам'ятати про базові речі. І будемо готові до останнього дня, тому що ми не знаємо, коли він буде. Але будемо готові. Але він це зробить, що ми будемо готові і будемо з вами в небесах. Тому молимось і з молитвою будемо лягати відпочивати сьогоднішній день. Слава Богу!